Не порушуй правил на дорозі, залишишся неушкодженим. Стосується це не лише водіїв автомобілів. Часто причинами дорожньо-транспортних пригод стають велосипедисти й пішоходи.
Керування автомобілем в нетверезому стані, це перехід пішоходами в непризначених для цього місцях, також перевищення швидкості, недотримання дистанцій. Ну, це, в принципі, найбільш поширені такі причини ДТП. Дуже часто, ну, зараз у нас поширений став велосипед, велосипедисти, вони також більшість не знають правил, їздять як попало, попадають під автівки, пішоходи переходять дороги. Тобто це не є проблемою тільки автомобілістів, це є проблемою всього нашого люду, всього Хмельницького, всіх хмельничан.
На дорозі уважними мають бути всі, адже і водій, і пішохід, і велосипедист – учасники дорожнього руху. Тому й у ДТП рівноцінно потрапляють усі. Не порушувати правил заради життя, закликає Халк. З цієї причини вже у неділю проведуть масовий захід, присвячений пам'яті жертв аварій.
Збираємося на парковці епіцентру в неділю о 12 годині ранку. Там буде проведено невеличкий брифінг по питанням, так як себе поводити в колоні. Далі ми о 12:45 виїдемо колоною на Майдан Незалежності наш, де вистроїмося, запалимо свічки, покладемо квіти до пам'ятнику. І о 13:30 буде всесвітня хвилина мовчання за людьми, які загинули в ДТП.
Долучитися до акції може кожен небайдужий. Навіть автівка не обов'язкова. Охочих спробують розсадити до машин автоколони. Наталка Бахамент, Ігор Павлюк. Новини, телеканал TV7+.